У Тернополі провели форум учасників АТО і волонтерів. На захід від єдності до незалежності запросили волонтерів різних організацій, підтримуючих українських захисників, а також сотні бійців з Тернопільщини, які служили чи досі служать у зоні антитерористичної операції.
Ну, сказали, форум буде учасників АТО. І прийти послухати, може щось, якісь інформацію ми для себе інтересно знаємо, може якісь будуть питання, що ми можемо задати.
Мене звати Руслан, я проходив службу у п'ятдесят першій механізованій бригаді. Приїхав, тому що позвонив мій воєнком і сказав: приїдь, будь ласка, тут люди хочуть тебе побачити, хочуть з тобою поспілкуватися, тому я і приїхав.
Даний захід на даний момент необхідний, я думаю, в зв'язку з тим, що от дуже багато є людей, які вже закінчили військову службу по частковій мобілізації. В першу чергу воно цінується через те, що є можливість помінятися досвідом. На даний момент організовуються спілки ветеранів АТО, тобто учасників.
Обласний форум учасників АТО та волонтерів від єдності до незалежності почали із виконання гімну і спільної молитви. Полеглих на сході вшанували хвилиною мовчання. Також серед іншого бійцям і волонтерам вручили почесні відзнаки Тернопільської облдержадміністрації. Влада області каже, захід організували, аби усіх цих людей, які мають різне бачення нинішньої ситуації в Україні, познайомити, послухати та об'єднати.
Сьогодні Путін хоче одного, щоб країну протиставити. Протиставити добровольчі загони Збройним силам України, Збройні сили України, правоохоронцям. Наша ж мета – всіх об'єднати. Нам не принципово, хто, де і як служив. Для нас важливо те, що кожен з них пішов на передову, пішов добровольцем чи мобілізованим, але він пожертвував, пожертвував своїм найдорожчим. Наша спільна стратегія – об'єднати спільні зусилля органів державної влади, місцевого самоврядування, волонтерських рухів та учасників антитерористичної операції в тому, щоб поміняти ставлення один до одного і в тому, щоб забезпечити підтримку тих, хто воює сьогодні на передовій стоїть, і тих, хто повернувся демобілізованим. Це наша стратегія.
Нині в усіх районах області працюють ради учасників антитерористичної операції та волонтерів, куди із своїми проблемами, запитаннями чи пропозиціями й запрошують звертатися людей.